Величезні та дикі океани Землі – це видовище, яке варто споглядати. Вони займають понад дві третини нашої планети і заглиблюються до десяти кілометрів. Але на фоні планет нового типу наші океани є мізерною краплею води. Знайомтеся з планетами і океанами. Маса цих величезних водних світів може досягати десятикратної маси Землі. Деякі з них можуть складатися з води на дев'яносто відсотків за масою, містити мегаокеани, які простягаються на сотні чи тисячі кілометрів у глибину. Вони несуть надгусту водневу атмосферу, яка затримує тепло та створює величезний тиск, допомагаючи підтримувати рідку воду в широкому діапазоні температур. Океани можуть досягати двохсот градусів за Цельсієм, що вдвічі перевищує температуру кипіння води. Але їхні океани не можуть википіти через екстремальний атмосферний тиск. Ззовні ці умови миттєво зварять і розчавлять людину. Але внизу води охолоджуються до стану, за якого життя на Землі може здаватися знайомим. А на найнижчих глибинах надтовсті океани можуть конденсуватися у мантію екзотичного льоду, відомому як лід п'ять. Дехто може остаточно прив'язатися до своєї зірки. Темні гігантські планети, де лише нічна сторона достатньо прохолодна для життя. А також можуть бути холодні гігантські планети, куди потрапляє мало сонячного світла. Але внутрішнє тепло і щільна атмосфера забезпечують достатньо тепла і тиску для рідкої води. Порівняно з планетами земної групи, такими як Земля, цей динамічний діапазон надає планетам-гікеанам набагато ширшу зону для життя, роблячи їх основними кандидатами на розміщення інопланетного життя. І тепер дослідники вважають, що ці світи надзвичайно поширені у Всесвіті, можливо, чисельністю переважаючи газові гіганти та планети земної групи. Завдяки своїм великим розмірам і густій атмосфері, вони стають легшими цілями для пошуку інопланетних біосигнатур.
Нещодавно на К два вісімнадцять б було виявлено водяну пару. Світ із масою та орбітою, які роблять його сильним претендентом на гікеанську планету. Цей світ незабаром стане об'єктом дослідження космічного телескопа Джеймса Уебба. Це дає нам перший погляд у можливу гікеанську атмосферу. Якщо в гікеанському світі є життя, воно може виглядати зовсім інакше, ніж земне. Еволюція в жарких умовах високого тиску з екзотичними хімічними супами. Без великої кількості кисню для складних планів організму форми життя тут, ймовірно, залишалися б мікробними. Але враховуючи величезну кількість і різноманітність гікеанських планет, цілком можливо, що десь величезні незграбні форми життя блукають в океанах більше, ніж ми можемо собі уявити. Істоти, які не пізнають ні смаку повітря, ні видовища зірок. Якщо більшість життя у Всесвіті така, то ми повинні відчувати вдячність за своє місце. Вільно досліджуйте глибини океанів і простори Всесвіту. Створено melodysheep, озвучено Барсом.